Я живу на восьмому поверсі старої дев'ятиповерхівки на Троєщині. Будинок ще з тих часів, коли ліфти стогнали, як баба при радикуліті, а труби іржавіли від самого погляду. Але я звикла. Мені багато не треба, трохи тепла, тиша і своя чашка чаю біля вікна. Мене звати Лідія, мені сорок вісім, працюю в бібліотеці. Люблю порядок, повагу і спокій. І довгий час думала, що якщо ти сам нікого не чіпаєш, то й тебе мине лиха година. Але я помилялась. Усе почалося з дрібниць. Спершу нова сусідка з дев'ятого поверху, Олена Карівна, почала залишати пакети зі сміттям біля ліфта. Мовляв, її син винесе. Але той син, високий та вічно в навушниках, і пальцем не ворушив. Сміття смерділо, текло, і я, як людина неконфліктна, просто кілька разів підняла той пакет і винесла сама. Ну, думаю, усі ми люди, буває. А потім почалось. На мої двері хтось почав лити воду. Спершу подумала – випадковість. Може, квіти хтось поливав, але щоранку мокрі сліди з плямами. Якось навіть брудні серветки були приліплені до ручки. Зашморгнуло в грудях. Це вже не халатність, це виклик. Я мовчала. Я не хотіла сварки, але кожного ранку, виходячи з квартири, відчувала, як у мені накопичується щось важке, мов камінь у шлунку. Олена Карівна була жінкою з виразом «Я тут головна» на обличчі. Волосся зібране у вузол, губи червоні, як у провідниці, що не пустить в вагон без доплати. Вона ходила у ЖЕК, як на роботу. При кожній нагоді розповідала, як вона добилася того, щоб на першому під'їзді замінили лампочку, і як вичистила старого алкаша з підвалу. Мене вона не вітала, лише кидала оціночні погляди. Якось, коли я поверталась з роботи, вона стояла в ліфті і не втрималась. А ви не пробували частіше мити підлогу біля вашої квартири? Там такий запах. Мене ніби окропом облили, я мила, я щотижня мила, хоч це й не мій обов'язок. Але мовчки кивнула, бо знаю, якщо хочеш сварки, буде сварка, а мені це не потрібно. Та вона захотіла конфлікту. Одного ранку я прокинулася від стуку в двері, на годиннику сьома, за дверима працівник ЖЕКу і якась інша жінка. У руках акт про затоплення, хтось нібито з моєї квартири заливає дев'ятий поверх. Я отетеріла, в моїй квартирі сухо, вода перекрита, навіть чайника не ставила. Я показала їм усе – сухі труби, порожня ванна. Вони переглянулися, а потім, не вибачившись, пішли.
Але в очах тієї жінки, а я пізніше дізналася, що це голова О С Б, читалося: «Запам'ятай, ми будемо стежити». Ввечері під дверима лежала записка, невеликий клаптик паперу з кривим почерком: «Якщо не з'їдеш, буде гірше». Я довго сиділа на кухні з руками, складеними перед собою, і думала, що це, чому саме я, яка в цьому логіка? Але логіка, як виявилось, це останнє, що керує такими, як Карен. Вона бачить спокій як слабкість, порядок як загрозу своїй владі. Вона не терпить тих, хто не кланяється. А я не кланялась. Увечері я зробила чай. Сиділа біля вікна, слухала, як вітер гойдає старі гілки тополі, і вперше за багато місяців відчула, як у грудях з'являється інше, тверде, мов кістка, холодне, мов сталь. Це не був страх, це була рішучість, це було тільки початок. Коли людину хочуть довести, не завжди це виглядає як відкрита ворожнеча. Часто це низка дрібних, майже непомітних уколів, наче хтось голкою щодня штрикає у саме серце. І ти вже не знаєш, чи це ти сходиш з глузду, чи хтось тебе зумисне виводить з рівноваги. У під'їзді почав з'являтися сморід. Я спершу подумала, що знову сміття. Але ні, щось інше, протухле, як із підвалу. Коли я відчинила вікно на сходах, вдарив запах чогось гниючого. Згодом виявилося, хтось підкинув дохлого голуба під батарею. Його вже обліпили мухи. ЖЕК відмовився прибирати, мовляв, не їхня зона відповідальності. А ви, Лідія Іванівно, так активно дбаєте про під'їзд, то, може, й самі. З усмішкою сказала молоденька диспетчерка по телефону. Я поклала слухавку і не відповіла. Але серце калатало. Я знала, це вона, це Олена Карівна. І якщо хтось думає, що літні жінки не вміють вести війни, то хай згадає свою бабу, яка билася за грядки на дачі. Наступного дня на мої двері приклеїли папірець. Квартирантка, вона не місцева. Підпис «Громада під'їзду». Я зняла, розірвала, викинула, але не змогла викинути відчуття бруду зі своєї душі. Я жила в цьому домі двадцять сім років, а вони... Вони клеять папірці. Увечері вимкнули світло, тільки в моїй квартирі. Я подзвонила в ЖЕК, вони нічого не знають. Електрик прийшов на ранок. Виявилось, що в щитку хтось викрутив пробки. Вибачення? Ні. Може, хтось із дітей бавився. Але я бачила, це не діти, це системна, повільна робота. Це випалювання. Я почала вести нотатки. Все записувала, дати, час, свідків, якщо були.
Я встановила маленьку камеру біля дверей, стара вебка, яка пилюкою припадала в шафі. Купила диктофон, поклала його в кишеню пальта. Я не планувала війни. Я просто хотіла мати докази, щоб потім, коли прийде час, показати все, без емоцій, без крику, лише факти, холодні, мов ніж. Та найстрашніше почалося тоді, коли вона пішла далі, за межі будинку, в мій простір, в моє життя. Одного дня до бібліотеки, де я працювала, прийшов інспектор з департаменту освіти. Анонімна скарга, сказав, що я некомпетентна, що принижую читачів, що розпалюю ворожнечу в колективі. Я читала той аркуш і відчувала, як в мені палає щось чорне. Моя колега Марічка, молоденька дівчина з щирими очима, сказала: «Лідія Іванівно, це ж точно ваша сусідка. Вона приходила минулого тижня, питала про вас, довго розпитувала, що ви за людина. Я не відповідала, просто посміхнулась, і в той момент зрозуміла, вона перейшла межу, і тепер я маю повне право йти до кінця. Коли тебе хочуть зламати, ти або ламаєшся, або починаєш слухати, прислухатись до дрібниць, до тіні за спиною, до шурхоту у під'їзді, до погляду у вікні навпроти. Я почала помічати більше. Виявилось, що Карен не тільки мене обрала мішенню. Були інші, стара Ганна Іванівна з сьомого поверху, якій підсунули липовий борг за воду, одинокий дід Петро, який раптом втратив свою комірчину. Всі вони мовчали. Так, як і я, до пори. Камера біля дверей дала перші результати вже через три дні. В кадрі силует. Низька фігура в пальті з хутром на капюшоні. Повільно нахиляється і щось кладе біля моїх дверей. Збільшую кадр, папірець. Той самий тип записок, що вже не раз з'являвся. Я показала відео Марічці. Вона мовчала кілька секунд, а потім сказала: «Це вона, Карівна. Моя мама з нею працювала в районному управлінні ще двадцять років тому. Вона ще тоді була з тієї категорії. Напишу скаргу, якщо не згоден. У неї є зв'язки, але й ворогів багато». Я почала складати досьє, так як детектив, чітко, методично. Карен ходила в ЖЕК кожен вівторок і четвер. Її бачили біля управління освіти дев'ятнадцятого березня. Камери на бібліотеці показали її вхід, коли вона приходила за книжкою. Жодної книжки не брала. Сиділа в читальній залі, дивилась на мене, як мисливець на дичину.
Я не зламалась. Я почала працювати точніше. Через знайомого електрика дізналась, що вона має неофіційну угоду з керівником дільниці, той на її прохання не помічає певних інцидентів. Через сусідку в бухгалтерії О С Б отримала копії скарг, які подавались від громади. Всі з однієї І П адреси, її адреси. Мене вже не лякали її ігри. Мене захоплювало, наскільки примітивно вона діяла. Вона звикла, що її бояться. А я ні. Одного вечора, коли я вийшла викинути сміття, вона стояла біля ліфта, як завжди, акуратно нафарбована, з видом командувача. Ви, Лідія Іванівно, здається, дуже любите записувати. Може, і в ЖЕК щось на мене пишете? Мовила з посмішкою. Я поглянула прямо в її очі. Ні, Олено Карівно, я просто люблю пам'ятати все точно, особливо несправедливість. Вперше її посмішка зів'яла, вперше вона не знайшла, що відповісти. Вона відійшла вбік, мовчки, а я пройшла повз неї, спокійна, як тихий дощ у неділю вранці. Це була не перемога, але це був дзвін, дзвін, що попереджає бурю. І буря вже назрівала. У мене були записи, документи, свідки і план. Десь у глибині душі я знала, її самовпевненість стане її слабкістю. Люди, які звикли контролювати всіх навколо, не здатні уявити, що хтось інший здатен на гру такого ж рівня. Тим більше тиха бібліотекарка. Я не поспішала, все мало стати на місце. Я не хотіла просто викрити Карен, я хотіла, щоб вона сама втрапила у власну пастку. Бо ж, як каже стара приказка, хто яму копає, той сам у неї й влізе. Я звернулась до знайомого юриста, неофіційно, пояснила ситуацію, показала записи. Він порадив зафіксувати все офіційно. І тоді діяти. Ми домовились із приватним техніком про повторну експертизу електрощита, підвалу та загальних систем. Все мало бути з документами, підписами, печатками. У той час я помітила, як Карен почала нервувати. Її переможна хода стала менш впевненою. Вона почала уникати поглядів, а потім вийшла на новий рівень. До бібліотеки прийшла ще одна скарга, цього разу про екстремістську літературу, яку я нібито пропагую. Це вже був останній цвях. Я пішла до поліції, прямо, з усіма доказами. Я була спокійна. Там, де роками боялась, я більше не боялась. Водночас я зв'язалась із телеканалом, що мав рубрику «Комунальні війни». Вони давно шукали історії про свавілля у ЖЕКах, зловживання головами О С Б, мікродиктаторів у будинках. Їм сподобалась моя історія, особливо реальні відео, скани скарг і навіть аудіозаписи розмов Карен з деякими мешканцями. Я не попереджала нікого. Просто одного ранку в під'їзді з'явились оператори. Вони знімали входи, знімали двері. Я дала інтерв'ю стримане, чесне, без жовтизни. Карен, побачивши камери, закрилась у квартирі. Але було пізно. Наступного дня на вході в ЖЕК з'явились інспектори. Після сюжету почалась перевірка. Вони прийшли з повноваженнями і мандатом, підняли документи, знайшли порушення. І, головне, довели, що саме Карен писала скарги від імені інших мешканців. Встановили її І П, почерк, збіг формулювань. Виявилось, що ініціативна група – це вона і її син, сусіди, ті самі, що роками мовчали, почали шепотітись. Потім заговорили вголос. І те, що було отруйною тишею, вибухнуло. Люди приносили свої історії, хтось написав заяву. Карен більше не контролювала ситуацію. Вона втратила те, чим жила, страх навколо себе. ЖЕК відкликав підтримку. Керівник дільниці раптом пішов на пенсію. Голова О С Б подала у відставку, а через тиждень Карен зникла. Просто не стало. Хтось казав, що поїхала до родичів, хтось, що продала квартиру. Мене це вже не цікавило. Я повернулась до свого життя, залишила камеру на всяк випадок. Але тепер, коли я виходила з квартири, ніхто не лив воду, не клеїв записки, не натякав. Я була вдома, і мій дім більше не був полем бою. А ще я написала листа. Не скаргу, не донос, просто лист до себе. Ти витримала, ти не зламалась. Ти мовчала, коли було треба, але заговорила, коли настав час. І тому ти перемогла. Минув місяць. У дворі знову зацвіли троянди біля лавки, на якій я любила сидіти у вихідні. Я виносила туди чай, книжку і, здається, вперше за багато років спокій. Не той спокій, що з відчаю чи звички, а справжній, заслужений. У під'їзді хтось замінив таблички з номерами квартир, хтось підфарбував стіни на сходах, і, що найдивніше, люди почали вітатися. Мовчазні, скуті, перелякані, вони почали оживати. Це було не про мене, це було про всіх нас, про повернення гідності. На моїй роботі мене офіційно вибачили. Прийшов лист від департаменту, встановлено факт безпідставності скарг. Колеги принесли торт, хтось приніс бузок у вазі. Я не плакала, але щось тепле, ніжне, як рука мами, торкнулося душі. Вперше за довгий час я відчула – мене бачать і розуміють.
Одного вечора я йшла повз під'їзд і побачила, як біля смітника метушиться хлопчина, той самий син Карен. Вперше без навушників стояв із якоюсь сумкою, погляд розгублений, побачив мене і зніяковіло опустив очі. Я підійшла повільно. «Тобі щось потрібно?» – спитала я просто, без докору. Він знизав плечима. «Ми виїхали, а я не знаю, куди тепер. Мама не каже, вона, вона злиться». Я мовчала кілька секунд. Потім сказала: людям важко визнавати, що вони помилялись, але якщо ти хочеш жити інакше, завжди можна почати з простого, з правди. Він кивнув і пішов. Нічого більше не сказав, і це теж було завершенням. Я повернулась додому, відчинила двері. Запах чистоти, моя тиша, мої речі, мій дім. На підвіконні лежав той самий лист до себе. Я взяла його, перечитала і дописала новий рядок. Пам'ятай, сила не в крику, сила в тому, хто мовчить, збирає, діє, сила в тиші, що говорить правду. І знаєте, це була не помста, це була справедливість.